Напередодні Дня захисників і захисниць України на базі реабілітаційного комплексу «Гармонія» вчергове відбулося засідання ветеранського хабу «Сильні духом». Зустріч відбулася за участю членів сімей зниклих безвісти та полонених військовослужбовців, багатодітних родин військовослужбовців, громадських організацій соціального спрямування. Міський голова Ірина Плетньова поінформувала присутніх про роботи, що виконуються в громаді, та висловила слова вдячності та підтримки усім родинам наших героїв.
Ми повинні спілкуватися, ми повинні підтримувати. І виникають якісь питання, виникають якісь проблеми. Будь ласка, звертайтеся, звертайтеся до мене, звертайтеся, в нас і є в управлінні соціального захисту безпосередньо сектор по роботі. Там є дві жінки, які вже ніби досконало знають цю роботу, і крім того, ми взяли колишнього військовослужбовця Віктор Вікторович ось ходить. Він, йому легше буде спілкуватися, він комісований не так давно по, по пораненню, він інвалід війни. Йому буде легше із цими хлопцями, які приходять, спілкуватися, і з дружинами чи з мастерями знайти спільну мову, бо пережили одне й те саме. Якщо виникають якісь проблемні питання, не замикайтеся в собі. Бо коли замикаєшся, дуже складно потім е, побороти це все. А тим паче, що ви, дружини, ви знаєте, наскільки це складно, поки хлопці там, а повернутися буде ще складніше.
Ветеран вже цієї війни, інвалід другої групи, маю так, так само бойовий досвід з перших, з перших днів війни. Я так само буду очолювати, зараз ми, вона вже ця громадська організація діє, але ми зараз будемо поновлювати, це кадрові військові України. Тобто, яка буде очолювати, вернее, в себе складати, значить, всіх військовослужбовців, які повертаються з цієї війни, інваліди, всі категорії військовослужбовців, які потребують якоїсь допомоги, так само члени їх сімей. Але я займаюся на даний час, мене якби затруднили в управлінні соціального захисту по справам військовослужбовців та членам їх сімей. Я займаюся так само цими програмами по пораненням, по всі, всім можливим якимось допомогам, які комусь щось треба, можете звертатися напряму. І так само хотів ще додати, що ми щось, ну, по крайній мірі, ми прийшли сюди, щоб щось змінити в нашій країні. Для чогось ми воюємо, для чогось ми добиваємося за нашу незалежність, за, за суверенітет. Тому давайте не стісняйтесь, приходьте, в кого які є проблеми. Ми будемо ці проблеми по можливості, по нашим якби, критеріям вирішувати. Кабінет номер шість, приходьте, будь ласка, скажіть знайомим, якби в нас двері відкриті в будь-який час. Ми я ще раз повторюсь, якщо треба якась допомога, чи консультація, чи юридична підтримка, чи в кого чоловіки, наприклад, так само, в кого воюють, в кого там безвісті пропавші, якщо треба десь Якісь консультації юридичні, адвокати. Тобто є у нас номера телефонів, є з ким вас зв'язати. Приходьте, ми будемо вам допомагати.
Присутнім презентували новостворену громадську організацію членів сімей зниклих безвісти осіб та полонених «З вірою в серці». Інформували про створення громадської організації дружин військовослужбовців «Оберіг воїна». Захід пройшов у теплій та дружній атмосфері. Усі присутні мали змогу поспілкуватися та обговорити хвилюючі питання. Наприкінці зустрічі всім учасникам було вручено подарунки.